Готуємо нові плівки до роботи. Для цього прибираємо зайвий папір поза зоною друку. Залишаються тільки самі плівки, які підуть на ніготь. Заміряємо ніготь клієнта і вибираємо плівку максимально відповідного розміру. Апельсиновою паличкою чіпляємо плівку з кінчика. Створюємо арку для зручної установки на ніготь і, натягнувши валики, ставимо плівку максимально близько до зони кутикули. Пальцем або силіконовим олівцем ретельно приклеїмо плівку біля кутикули, після чого, натягуючи середину вільного краю, встановлюємо рівно по нігть. Розгладжуємо насамперед середину, а після чого з боків. Потрібно трошки припідняти та натягнути. Так само робимо і з іншого краю. Припідняли та натягнули. Якщо плівка трошки більше, відрізаємо ножничками та приглажуємо. Довжина плівки, що залишається, яка висить на кінчику нігтя, направляємо вниз перпендикулярно. Забираємо залишки плівки, акуратно спилюємо пилкою двісті сорок абразиву, починаючи з боків, рухаючись до середини. Перекриваємо це все топом або база плюс топ за необхідністю. Плівки – це дуже швидко, тонко, надійно та дуже красиво.